Так, маємо оцінку. Значить, тут браку немає. Тут просто буде або базові речі, або речі якісь на залишку, які лишилися, або речі без паперової бірки. Так, тут H&M футболочка у нас ідуть 6, 8, 4, 6 з бірочкою. Ще раз нагадую, тут без браку. Ну, тобто, якщо це оцінка, це означає, що це брак. Просто тут десь там, ну, трошки там щось знайшлось, там щось знайшлось. Так, 6-8 комбінезон, такі шортики на хлопчика з бірочкою. Так, оце худі, воно йде, наприклад, на двонитку, класне, але без паперової бірки. Так, трохи таких лонгів на залишку є. А також футболочки тут будуть, такі комплекти базові Sinsay. Такі тут їх по дві одинички, є по 5 одиничок. До речі, такі класні ніжні кольори, що можна будь-які велосипедочки на кожен день, ну нормально такі виходить. Знаєте, не зовсім там, як вже підйола. Такі, ну це вони, бачите, десь тут розтірялись. Болірошка, так, от шортики без паперової бірочки, без паперової бірочки, базовий регланчик, маєчка така, одна тепла спідничка знайшлась, така маєчка, шортики без бірочки, тут теж шортички без бірочки, футболочка, тунічка така без бірки, а ось ще футболки дві одинички, шортики класні 6-7, такі H&M велосипедки, так, це маєчка з бірочкою, такі регланчики, білизна, C&A такі, ну, типу велосипедки одні, така кофта на замочку, така кофточка. Ну, тобто, бачите, тут є такі регланчики, одні шортики без бірочки, це без бірочки, це комплект, така маєчка. Тут дві одинички, щось таке з бірочкою, одна спідничка, така без бірочки, H&M без бірочки і така з бірочкою.